Усім привіт! У нас сьогодні на відеогляді двоканальна радіосистема від компанії Avmatrix WM12. Запис звуку відеогляду я якраз роблю саме на цю радіосистему. І на вулиці, там якраз ззаді мене, можливо, буде чути, можливо, не буде чути, є певні шуми, щоб ви самі зорієнтувалися, почули, як вона працює, в таких трошечки складних умовах. Комплектація радіосистеми. Вона має такий кофр. Кофр був засунутий в таку картонну коробочку, на якій була рекламна інформація. Кофр такий зроблений, такий плотненький. Окрім самого жорсткого кофра, в комплектацію входить два передавачі, один приймач, дві хуторяні такі вітрозахист, такий він, один кабель Type-C на 3,5. До речі, непоганий кабель, і завдяки йому дуже легко можна під'єднати цю радіосистему до вашого телефона. Потім один кабель 3,5 на 3,5, один USB Type-A на 3 USB Type-C. Також в комплектацію входить гарантійний лист від компанії Avmatrix Україна. Як бачимо, в комплектації немає провідних мікрофонів петличних, є тільки мікрофон, який ось вбудований. Робоча частота радіосистеми 2,4 ГГц. Заявлена дальність передачі 100 метрів, якраз ми її протестимо, побачимо. Діапазон частот самого мікрофона від 100 Гц до 20 тисяч. Рівень звукового тиску мікрофона 110 дБ. Дисплей на приймачу кольоровий TFT 0,96 дюйма, роздільна здатність самого дисплею 160 на 80. Один мінус – це дисплей перевернутий щодо кліпси. Ми спробували перевернути на 180 градусів, так і не знайшли це в менюшки, чи перевертається він, чи ні. Таку неяскраву погоду дуже чудово видно, інформативний, все на ньому зображено. Але коли світить сонечко, як зараз, як ми пишемо відеогляд, то коли сонце попадає на цей дисплей, звісно, нічого не видно, приходиться там притулятися і щоб розгледіти якусь інформацію. Більш технічну інформацію ви зараз побачите на екрані, там з того чи з цього боку буде вивісена табличка, і там все буде видно. Щоб увімкнути пристрій, треба нажати, потримати 3 секунди кнопочку живлення. Вимкнути пристрій можна так само, потримати 3 секунди кнопочку живлення. Так як передавач не має кнопки Mute, вона винесена на кнопку живлення. І щоб вимкнути звук, треба двічі швиденько нажати на кнопку живлення. І там, де намальований гучномовець, індикатор засвітиться швиденько червоним кольором. Для налаштування чутливості мікрофона більше чи менше, треба швидко нажати на кнопочку з'єднання, і там засвітиться індикатор зеленим кольором, це значить низький рівень, Помаранчевим кольором це середній і червоним кольором це високий рівень чутливості мікрофона. Також передавач можна налаштувати на лінійний вхід. 3 секунди утримуєте його і переходите в режим налаштування лінійного чи мікрофонного входу. Щоб під'єднати передавач до приймача, треба натиснути і утримувати протягом 5 секунд кнопку з'єднання. Приймач вмикається кнопкою живлення протягом 3 секунд, так же само він і вимикається. Також на ньому можна регулювати вихідну гучність, а також ці кнопки слугують для з'єднання. Треба натиснути одночасно ці дві кнопочки і потримати їх протягом 5 секунд. Зараз ми спробуємо перепровірити на дальність самого, чи як він втрачає сигнал. Я приблизно пройдуся так метрів, ну, я не знаю, метрів до 100, там, може трошки менше, зараз поміряємо. Не виключай камеру, я буду йти і назад. Повертаюся спиною, от, і пішов. Все. Раз, два, три. Така гарна погода, чудова. Сонечко світить, чаєчки літають. От, бачу, багато людей прогулюються. Взагалі, це взагалі гарно тут. Клас, клас. Ну, я вже десь пройшов, ну так приблизно метрів 50. Повернутися, розвернуся тут отак от стану. Тут є десь приблизно метрів 50, 60. Раз, раз, показався. Далі. Пройшовся. Невідомо, ніхто такими радіосистемами на дальність не знімає. Так, я знову повернувся. Ну тут приблизно, ну, метрів 70 є. І йду тепер назустріч. Йду назустріч. Тут нема жодних перешкод, немає ніяких вишок, електропередач, немає поблизу будинків, якихось кам'яних скульптур. Ще що може завадити. Тут просто Дніпро, просто чистий пісочок, от, дерева, кущі, що може тут завадити? Нічого не зможе завадити. Трошки вітерець повіює, якраз провіримо, як працює вітрозахист. Все. Зараз ми якраз і глянемо, чи були втрати, чи не були, як воно сигнал був. Отже, щодо тесту відстані цієї радіосистеми, скажу так, вона працює 100 метрів заявочних, Ну, ідеально. Якщо немає перешкод і там не ходять люди, або там ще якісь природні перешкоди заважають і так далі, тому подібне. От. Але щодо моїх скромних висновків, от, на таку відстань писати стендапи або там інтерв'ю брати, ну, ніхто не буде робити. Це таке точечне, це, ну, дуже рідко. Зазвичай ця радіосистема буде використовуватись в межах, ну, 20 метрів, не більше. 20 метрів вона буде ідеально працювати навіть з перешкодами, навіть якщо буде велике скупчення людей. Зараз ми проведемо такий невеличкий тест. Я пишу зараз на мікрофон Avmatrix, а також одночасно іншим каналом пишу на пушку, яка вбудована в камеру. Ну, щоб розуміли, яка є затримка і чи є затримка. Тому що зазвичай в цифрових такого класу радіосистемах є затримки, і інколи доходило до 150 мілісекунд. Бувало і таке. Тест петлички якраз на вітер. Позаду мене знаходиться Холм Слави, там стара пожежна частина, саме останнє збудований в Україні кльопаний міст через Дніпро і так далі. Ми знаходимося на території, де тут стояла раніше друга, ну, по-моєму, другий замок збудований, перший трошки там далі за оператором був. Чому я це розповідаю? Я розповідаю про тест петлички якраз на вітер, на вбудований мікрофон і збудованим вітрозахистом, який одягається. Ну, от так от я трошки пошевелюсь. Да, до речі, оператор зараз знімає з рук, ви вже вибачте, настільки такий страшний вітрюганіще, що штатив просто улетів, впав там і трошки з ним трабли трапились. Нічого страшного, але страшно ж зараз тримати ще. Оператор разом з штативом улетить. От. Я тепер трошки повертаюся, щоб вітер собі пішов, там розповідаю, що там знаходитесь. Ми зараз бачимо холм збудований там в 70-ті роки, там раніше стояла церква козацька і так далі. Повертаюся, вітра немає. В цю сторону там ми бачимо Дніпро і так далі. Так, отже, це був тест на вбудований мікрофон із вітрозахистом, який йде в комплекті.
Казки баби Гавришихи. Початок. Було в пана село, невелике, але й не мале, звичайне українське село. Може, й не зовсім звичайне, бо якось у старому глиниську, де люди брали глину, щоб будували з неї хати, знайшли кремінь.
Пан запросив учених людей. Ті понаїхали, набрали зразків каміння, терли його пальцями, нюхали, цокали по ньому своїми молоточками, мало не куштували. Потім зробили загадкові обличчя, довго емоційно розмовляли з паном, щось вирішили та й ударили по руках.
Отже, власні невеличкі висновки щодо цієї радіосистеми від компанії Avmatrix. Почнемо з мінусів, а потім перейдемо до плюсів. Мінус – це відсутність проводних мікрофонів. Вам прийдеться витрачати кошти на купівлю цих петлічок. Це раз. Друге, в такому гарному кейсі немає функції підзаряду передавача і приймача. Було б непогано, щоб там був невеличкий акумуляторний відсік, не носити з собою павербанк. Щодо екранчику, що він не перевертається на 180 градусів, все ж таки це незручно. Ще мені не дуже сподобалась защолка, чи як її назвати, це коли ми надіваємо вітрозахист на сам мікрофон. Вона просто так тиць, під тиском втиснується і все, і там також виймається. З часом просто ті вусики, вони сточаться і просто <laughs> буде воно випадати. Все ж таки система там, де ти вставляєш і прокручуєш, мені більш імпонує, і вона буде, на мою думку, більш довговічна. Щодо плюсів, це простота налаштування. Все ж таки для багатьох блогерів цікаво, щоб пристрій був під'єднав, підключив, тицнув кнопку, прицепив, і воно працює, щоб ти не заморачувався тими менюшками, налаштуванням і так далі, тому подібне. Наявність провода USB-A на 3 USB Type-C. Все ж таки, коли в кофр вбудований акумулятор, він не такий ємний. Вам треба носити з собою повербанк, і це додатково буде займати місце в вашому рюкзачку. Вважаю здоровенним плюсом, що в комплектації є отакий от кабельочок Type-C 3.5. Ми 3.5 під'єднуємо до мікрофона, а Type-C ми під'єднуємо до телефону, наприклад. І відразу ж телефон бачить його як мікрофон. Відразу не треба додатково якихось кабелів спеціальні купляти, ще щось. Це дуже класно. Також по Type-C ноутбук або ваш комп'ютер також бачить його як зовнішній мікрофон. Вам достатньо тільки під'єднати і все. Також у цієї радіосистеми великий час роботи, понад 4 години, там заявлено 4 години. Ми його тестили, ганяли, я навіть забував, коли ставив на зарядку, дуже довго тримається цей заряд. Це теж великий плюс. Це був невеличкий відеоогляд радіосистеми від компанії Avmatrix WM12. В свою чергу хочу подякувати компанії TVS Service за наданий пристрій на відеогляд, а також компанії Avmatrix. Всім дякую, підписуйся на мій канал, став лайки, вподобайки, пиши коменти, дискутуй. Все буде добре.